Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене дуже смачненький рецепт – львівський сирник з родзинками і шоколадною глазур'ю. Список інгредієнтів: один кілограм сиру жирного, двісті - двісті п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор, дрібка солі, сім яєць, цедра одного лимона чи апельсина, сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, дві столові ложки манки, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Як немає кукурудзяного, можна картопляний, сто п'ятдесят - двісті грам родзинок. Глазурь: три столові ложки молока, три столові ложки цукру, дві столові ложки какао, п'ятдесят грам вершкового масла. Родзинки залити укропом на п'ять-десять хвилин, після чого злити воду та висушити родзинки. Це вже все я зробила заздалегідь. Приготування: до сиру додаємо яйця, сіль, цукор, ванільний цукор, цедру лимона, цедру лимона за бажанням, розтоплене вершкове масло, масло, щоб було тепле. Додаємо крохмаль і манку. І це все перебиваємо блендером. І це все перебиваємо блендером до однорідної маси. Ось така однорідна маса у мене вийшла. До однорідної маси додаю родзинки. І все перемішую. Сирну масу виклала у форму для випікання. Випікати потрібно при температурі сто сімдесят п'ять градусів, приблизно одну годину. Сирник спікся і залишаю, щоб охолонув. Сирник покриваю глазур'ю. Сирник глазур'ю зверху покрила і відправляю в холодильник на дві-три години. Ось такий сирник в мене вийшов в розрізі, смачний і ароматний. Приготуйте і переконайтеся в цьому самі. Всім смачного! Вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вдається!